Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де й щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати дуже бюджетну, економну, але неймовірно смачну страву. Салат-закуска з томатами, тунцем та засушеним хлібом. Кожен стикається з ситуацією, коли вдома залишається незатребуваний хліб. Його не треба викидати, а краще засушити, щоб потім використати під час приготування кулінарних шедеврів. Отже, для приготування такого смачного салату-закуски треба взяти п'ятсот грамів свіжих томатів, можна брати чері або будь-які інші. У даному випадку це не важливо. Також нам знадобиться миска сухого хліба, його треба подрібнити, як я показую на відео. Помідори потрібно нарізати дрібними шматочками, висипати овочі в миску, щедро посипати оригано. Перчимо до смаку. Додаємо нарізаний базилік, це на любителя. Вливаємо дві столових ложки оливкової олії. Можна замінити її на будь-яку рослину. Далі все солимо за смаком і перемішуємо за допомогою двох виделок. Це може бути вже готовим салатом, але я додаю до нього ще декілька інгредієнтів. Спочатку баночку консервірованого тунця. І знову ж таки на цьому етапі можна зупинитися. Але я додаю до салату ще сімдесят грамів сиру моцарелла. До речі, в Італії такий салат готують дуже часто, тому що він не потребує багато часу. Тож, якщо ви не бажаєте провести день біля плити, а смачно попоїсти хочеться, використовуйте цей рецепт. Після розмішування треба додати сухий хліб, так страва стане ситнішою. Я купляю вже засушений хліб, готовий до використовування. Заливаємо його холодною водою, проте не можна його тримати у рідині довго, щоб не розмок. Шматки повинні бути ал денте, на зубок. Через деякий час зливаємо воду і з'єднуємо помідори з хлібом. Ретельно розмішуємо, і салат-закуска готовий. Таку закуску я готую доволі часто, вона смачна, ароматна та ситна. Тому я рекомендую цей рецепт і вам.
Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!